Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine, і сьогодні ми нарешті відкриваємо для вас новий формат мандрівок, який ми будували не один місяць, я вам скажу так чесно. У цьому відео ми покажемо, як проходять наші мотоквести, формат, до якого ми йшли довго і наполегливо. І тепер настав момент, коли ми можемо відверто та чесно вас запросити до участі у наших мотоквестах, які змінюють підхід до мандрівок на мотоциклі.
Ну, у мене вже теж все ок, я теж можу.
Поділіться геопозицією. Перша точка.
Так, торфяне озера.
Где сауна с бабами?
<laughs>
То сьома точка.
Туда не- можно мне сразу все?
Ні, треба по черзі.
Рудня Димерська, ну.
Можем интереснее поехать, оминая дороги.
Блін, воно по дорозі веде, сука. Чи ні? Ні, через ліс.
Локації квестів ми підбираємо дуже уважно. Красиві, атмосферні, незвичні, історичні, приховані місця, такі, куди зазвичай не приїжджають туристи, а іноді і місцеві давним-давно там не були. Кожна точка – це маленький привід зупинитися, зняти шолом, вдихнути свіже повітря і просто насолодитися моментом. Тож, як проходить наш мотоквест, всі учасники отримують повідомлення з посиланням на точку старту. Після прибуття на старт в визначений час потрібно відмітитися за допомогою своєї геолокації, після чого ви отримуєте повідомлення про наступну точку, до якої потрібно дістатися. Далі все в ваших руках. Ви дивитесь на фото, читаєте опис, починаєте шукати локацію на Google Maps або у своїх улюблених навігаційних додатках і прокладаєте маршрут самостійно. Цей момент, коли ти особисто шукаєш точку, обираєш шлях, вирішуєш їхати сам чи разом з іншими учасниками, є справжньою пригодою, бо ти не просто виконуєш завдання, ти сам створюєш власну мандрівку. Хочеш їхати асфальтом, будь ласка, хочеш ґрунтів, піску, калюж, лісових стежок – чудово. А можливо, карта просто підскаже маршрут напряму, чому б і ні. Саме свобода вибору робить ці квести живими, справжніми і такими, що неможливо передбачити.
Так, location от, відправляється.
І мене через третій раз відправилося. Думаю, може, теж такі
А, так подожди, а якщо, добре, якщо я просто відходжу від цієї точки, все, дало другу.
відправив локацію. Все, ви програли.
О!
Друга точка.
Так, річка Здвиж, дамба. М. Падуть в житті в ситуацію якусь, де не буде зв'язка, вони вже будуть знати, як шукати зв'язок, що тут може бути, через метр може не бути.
Да, да.
Женя, ти ж обіцяв на велик.
Здорово.
Привіт.
Блін. А ти один на ендуріку?
Ні, ще ж ще є. А що, що трапилось?
Є ще на скажений.
Е, я, короче, типа, їду по карті, потім дивлюсь, сліди появляються на дорозі.
Да.
Я думаю, ай нахер ту карту, типа, це по-любому наші, хто ще може їхати.
Да.
Їду по слідам, типа, їду, їду, їду.
А
І заїжджаю в такий пі***, просто ліс, просто вообще не дорога, бревна на бревне.
це Київстар, да?
Ага.
Ну, Київстар я отам зловив.
Де?
Отам на горбку.
Точка старту у нас всіх була одна, але вже через хвилину всі роз'їхалися в різні напрямки. Доки хтось перевіряв потрібну точку через карти, хтось вже поїхав напряму, хтось вирішив об'їхати по асфальту, а вже на першій локації всі почали зустрічатися знову. Підтягнулись ті, хто запізнився на старт, і поступово всі зібралися на одній хвилі. І навіть те, що іноді пропадає зв'язок, тільки додає пригод. Десь потрібно піднятися вище, десь зачекати, поки з'явиться джі пі ес, десь зорієнтуватися на карті. У кожного цей процес проходить по-своєму, хтось рухається швидко, хтось неквапливо, і це теж частина квесту. І саме в цьому кайф.
Гаразд. Location відправляю. Третю точку получаю.
Квест не жене нікого в жорсткі рамки. Тут нема правильно чи неправильно, є тільки ти, твій вибір їхати лісами, полями, уздовж річок, по селах, по сільських стежках або вибрати асфальтовані ділянки. Все в твоїх руках.
Так, Тёмочка, ну я як тебя знаю коротку дорогу.
Я їду за тобою.
Але ти мені не довіряєш, я.
Ні, я...
Я зараз, блядь, тобі тут всі краєвиди всієї місцевості покажу.
В кожної команди абсолютно різні маршрути, і це створює відчуття справжньої пригоди. Поступово учасники розділилися на маленькі групи, по двоє-троє, так їхати комфортніше та легше допомогти один одному в разі чого. Я завжди рекомендую їхати хоча б удвох. Це і безпека, і підтримка, і просто хороший настрій. А коли удвох співпадає темп, темперамент і стиль їзди, це взагалі ідеальне поєднання для подорожі. Так, без пригод, звісно, у нас не обійшлось. Були падіння, були слизькі ділянки, були мокрі місця, осінь є осінь. Але саме ці моменти створюють справжні емоції. Біля річки Здвиж у нас навіть був кумедний випадок. Один з учасників поїхав вздовж річки, але з іншого боку. Хлопці підказали, він швиденько повернувся, і ми всі разом вже вирушили далі, вже наздоганяти основну групу.
Ось такий будиночок. Гарний. Клас. Головне, щоб він залишився таким же гарним.
Гаразд. Інтернет.
Зв'язку нема.
Ага. Ще, ще знаю. Да, на зв'язку. Ох, пішов я шукати.
Нема зв'язку.
Вообще нема.
Є, ні, єшка. Дивно. Якось.
Можеш до мене покидати?
А, а ну, подожди, а якщо ось тут може на горбочку надо? Давай попробуємо ще раз, гаразд. О, все, відправилось.
Ти можеш слідкувати, хто де їде?
О, все, дали нову точку.
А, плюс дві минути, п'ятдесят одну минуту, плюс дві минути.
Давай отими зігзагами краще, з правої сторони, да?
Мені теж кажеться, да. Да.
Іноді буває, що дорога раптово закінчується буквально перед колесами. Тоді включається квестовий режим, оглядаємо місцевість, думаємо, шукаємо рішення і їдемо просто навпростець, бо так простіше і найцікавіше.
Ну все.
Столкнуться.
Женя, я в селі. Я в селі.
Я домой.
Серйозно? Я в селі.
Это же... Не, ну это Вовчик прикалывается. Я в селі знайшов жінку, я одружуюсь і лишаюсь. <laughs>
Вказівка.
Ну, вас нахуй, Саша, у меня, блядь, велосипед есть.
Вау! Немає інтернету, є інтернет?
Є, а я не знаю, я відмітився. У мене все нормально.
Відмітився? Зараз шоста, да?
Да, в мене вже шашлик каже, куди їхати.
А, <laughs> друге місце, дивись.
Наприкінці квесту ми приїхали на пізній обід. Квест зайняв у нас приблизно п'ять-шість годин. Час пролетів непомітно. Близько п'ятнадцятої ми дісталися затишної, давно безлюдної локації в лісі. І ось там на нас чекала тепла вечеря, яку важко забути. Смачні сосиски, соковите м'ясо, неперевершений аромат диму і відчуття, що ти дійсно серед своїх. Саме така у нас атмосфера кожного разу, коли ми зустрічаємося. Тому долучайтесь, ви точно знайдете тут компанію, знайдете друзів і гарно проведете час. Який потрібен рівень навичок, скажу відразу, мінімальний. Це не гонки, не змагання, не перегони. Ми не женемося за швидкістю, ми їдемо в задоволення, повільно, уважно, з дотриманням безпеки.
Це в... Це те, що я думаю, чи це вода?
Вода.
Головне обрати дорогу відповідно до ваших сил і не ризикувати зайвим. Кожен шукає свій шлях, вчиться читати карти, користуватися навігатором, визначати тип дороги за показниками, планувати маршрут з врахуванням власних можливостей. Це не просто квест, це школа мандрівника на мотоциклі. Наш квест об'єднує всіх бажаючих ділитися живими емоціями та спілкуванням з однодумцями, які так само і кайфують від мотоциклів, дороги і подорожі, як і ви. Тож, якщо хочеш долучитися, переходь за посиланням в Інстаграм в описі під відео, пиши, запитуй і, можливо, саме ти станеш учасником нашого наступного квесту. Тож, до зустрічі на квесті!